Поранено, а вже сто людей, вже оновлення сто людей було поранено внаслідок вчорашньої удари по Сумах. двадцять шість будівель різного призначення було пошкоджено, три школи, дитсадок, заклад техосвіти, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, лікарня, шістнадцять житлових будинків, ресторанно-розважальний комплекс, С Т О, адміністративна будівля. Все продовжується у Сумах, продовжується рятувальні роботи. Обстріляли сьогодні росіянці Херсон так само, де у дев'ятнадцятирічного хлопця вибухова травма, уламкові поранення ніг внаслідок оцих е, страшних дій, внаслідок страшних атак росіян е, безпілотниками Дніпровського району Херсона. Ой, так от сьогодні мені вже набридло, чесно кажучи, це е, обговорювати. Поки ми от намагаємося з вами зрозуміти, що ж там все ж таки відбулося у Саудівській Аравії, чи принесуть ці е, переговори, дводенні переговори, вже триденні переговори човниковим методом в Ер-Ріяді реальні результати, е, то, за словами президента Зеленського, Трамп має зрозуміти, що Путін слабший, не боятися Путіна. Е, е, крім того, йому не можна Путіну довіряти, тому що, можливо, перемога Росії, вона взагалі, це буде крахом не тільки України, а буде крах Заходу, е, крах Заходу в цілому, а не тільки Україну, як каже Володимир Зеленський.